Зараз у нас за 24 години такий експрес-експеримент, скоріше за все, ми спробуємо зробити газету про Майдан.
Початково студенти повинні були зробити звичайну газету, однак революція плани змінила і надихнула. Редакція, як і студентський Майдан, безлідерна. Для емблеми використали нині популярний хештег Євромайдану. Катерина довгий час була в Києві, але зараз впевнена, що її місце тут, за робочим столом.
Перше, коли я приїхала зі Львова в Київ, у мене просто, ну, я була учасником. От, і тільки з якогось періоду я переключилася на спостерігача, і тоді стало більше видно. Тобто тоді я вже стала писати, говорити з людьми і якби більше. І оцей от етап я так трошки в прострації перебувала. Ми достатньо пройшли екстремальних різних умов для того, щоб зробити її гарно.
Після години роботи у багатьох студентів були готові тільки плани статей. Андрій Примаченко вирішив писати колонку.
Мій матеріал буде, я сподіваюся, якщо він пройде цензуру, у нас тут така ціла мережа цензурна. Він буде про наслідковість поколінь Майданів. Як мій брат був на Майдані помаранчевому, як я був на Євромайдані, і що в нас з ним спільно, бо ми все-таки брати, як ніяк.
Хтось використовував дідівські методи роботи, а дехто продовжував моніторити інтернет. Серйозна робота, як і прийнято у студентів, чергувалася з веселощами, ніч додавала драйву. Вночі студенти відганяли втому тенісом і літрами кави. Допомагало далеко не кожному, але до ранку всі матеріали були написані.
Журналіст має вміти працювати 24 години, 7 днів на тиждень. От, тим паче зараз такий період, мені здається, що тут навіть немає ніякого в цьому випробування, челенджу.
Зранку група поділилася. Робота була виконана приблизно на 75%. Лишилися редактори і верстальник. Керівництво мотивувало студентів продовжувати працювати. До ранкової кави принесли ще й торт.
Якось так всі писали собі і писали, Сергій верстав і верстав, <laughs> писали, писали. Не було ніякої можливості там вночі, наприклад, комусь подзвонити, там або спитатися там коментаря, або навіть там якоїсь поради там в Отара чи ще в когось. Та ніхто не спав ще. Ну як, були люди, які там відключались на годинку, але так, щоб спати, то ніхто не спав.
Студенти довели, що завдання створити газету за 24 години реалістичне до виконання. Друкована версія з'явилася через 5 днів. Викладач і медіакритик Отар Довженко вважає, що коли у тебе в голові революція, треба писати саме про неї. Роботою студентів він задоволений.
Вийшло в них досить непогано. Принаймні, мені багато що з того було цікаво читати. Верстка, звичайно, занадто хіпстерська, щоб я її схвалив. Зміст дуже цікавий. Люди, загартовані революцією, можуть і не таке.
Надія Калачова, Катерина Скворцова. Спеціально для УКУ Ньюз.